Ну що, люди добрі, у всіх такі дружини, чи тільки у мене? Блін, нет, щоб, блін, ходити по салонам, херню всякою займати. От як мої вихідні проходять. Я не розумію, ще тільки літо, ще не осінь. Но все. Вихідні треба провести от так. От закладувати треба лечо закласти, помідори, огурки, потім на базар там персики, яблука, все в кладовку, все в кладовку, все треба закладувати. Я не розумію, як то в неї так от все, блін. Не дай Бог, щоб в морозилці закончилися запаси м'яса, блін. Все, вона через інтернет, якісь групи, вона то замовляє сразу же, щоб не дай Бог. Я не розумію, може, вона щось знає, чого я не знаю, чи там якийсь конець світа має бути. І це літо. А що буде осінню? Це просто. Ну, от така. Така в мене дружина.